Добрий день, любий друже! Сьогодні я завітала до нашої бібліотеки та знайшла книгу Олеся Ільченка «Збірка про життя видатних дітей». Сьогодні я розповім про неї. У мене є до тебе велике прохання. Якщо ти вже візьмеш цю книгу в руки, то прочитай її від початку до кінця. Навіщо? Адже саме зараз вирішується твоє майбутнє, коли ти вчишся в школі. Ким саме? Багато власне тобою. Так. То ця книга допоможе тобі стати справжньою особистістю та знаною людиною. Як саме Джон Рокфеллер, син біднішого лікаря, став найбагатшою людиною планети. Він пожертвував більше мільярда доларів на доброчинність, бо вже в 15 років заробляв свої перші мільйони. Це ти дізнаєшся з цієї книги. Як саме Леся Українка, дівчина 12-13 років, писала такі глибоко ліричні вірші, коли сиділа в інвалідному кріслі. Стояла я й слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, та знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Це ти дізнаєшся з цієї книги. Як саме п'ятилітній Жюль Верн мандрував коло земної кулі і передбачав багато майбутнього. Це ти дізнаєшся з цієї книги. Також в нашій бібліотеці є виставка «Сучасна дитяча українська проза». На цій виставці є книги Любко Дереш, Андрія Кокотюхи, Валерія Воскобойникова, Сашко Дерманського, Ірини Роздобудько. Завітай до нашої бібліотеці, і ти знайдеш тут багато цікавих книг.